Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло» і, власне, пісню, яка тільки-но прозвучала в нашому етері, піснею «Пиріг і батіг», «Мовчи» на слова Євгена Плужника. Я хотіла нагадати, що зараз тривають дні пам'яті в період із двадцять сьомого жовтня по четверте листопада тридцять шостого року в урочищі Сандармох поблизу міста Медвіж'єгорська відбулася, відбувся наймасовіший розстріл української інтелігенції. ен ка ве ес розстріляло тисячу сто одинадцять людей, зокрема двісті вісімдесят сім українців і близько пов'язаних з Україною осіб. Цей злочин проти людяності виконавці присвятили двадцятиріччю жовтневої революції. Тоді, власне, режим убив Леся Курбаса, Миколу Куліша, Марка Вороного, Миколу Зерова, Валер'яна Підмогильного та інших яскравих постатей українського відродження двадцятих років двадцятого століття. І взагалі в цьому Карельському лісі було знищено близько десяти тисяч людей п'ятдесяти восьми національностей та етнічних груп. І повертаючись до дня сьогоднішнього, сьогодні Міжнародний день догляду та підтримки. Ця подія є важливим днем, що підкреслює, власне, важливість догляду, визнає внесок тих, хто піклується, і виступає за покращення догляду у всіх його формах. Цей день визнаний Організацією Об'єднаних Націй і відзначається в світі з метою підвищення обізнаності про важливість догляду та підтримки в наших суспільствах. Ну і ще, окрім того, сьогодні день відлюдника. День відлюдника. Точної інформації стосовно започаткування цього дня немає. Багато хто вважає, що двадцять дев'яте жовтня є річницею святого Колмана Дуаха, великого аскета та відлюдника.
Власне, відлюдники – це люди, які уникають спілкування з людьми, живуть незалежно і без соціальної взаємодії, не користуються благами цивілізації, обирають для життя ізольовані місця. Ну, власне, День відлюдника зараз можна відзначати так, що можна вимкнути телефон, усамітнитися в тихому місці, ізольованому від світу. От, втім, зовсім покидати цивілізацію назавжди не потрібно, і чому це може бути навіть загрозою, ми поговоримо з сьогоднішньою моєю гостею. Ми будемо говорити не тільки про це, ми будемо ще й говорити про те, чим відрізняється військовий психолог від психолога цивільного, яким чином вони працюють. У мене в гостях сьогодні військова психологиня Дар'я Євстаф'єва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну, в мене, мабуть, перше запитання буде про День відлюдника, раз уже він сьогодні в нас. Скажи, будь ласка, чим взагалі небезпечна така соціальна ізоляція?
Ну, о, взагалі, соціальна ізоляція в першу чергу має на меті, можливо, як поповнити свої внутрішні ресурси, відпочити, як вже казали, від зовнішніх подразників, від переповнення величезної кількості негативної, так і взагалі просто інформацію, перевантаження таке. Але якщо це триватиме більш тривало, може затягнутися в такі тривожні, депресивні стани, тому що ми все одно всі соціальні створіння, нам необхідна десь підтримка, десь поспілкуватися, десь виговоритись, а тримаючи це все в собі і закриваючись від усіх, ми лише то все накопичуємо, відтягуємо десь подалі, і потім це може призвести до якихось ускладнень, можливо, навіть розладів або вибухів, дратівливість на соціальне оточення. Тому тут важливо знати міру. Іноді це є дуже корисно, так якщо знову ж таки поповнити ресурси, відпочити, відімкнутися трошечки, перезавантажитись, відволіктися, поповнити себе таким внутрішнім ресурсом, щоб потім вийти в соціум і вже отримати ще, можливо, зовнішній або поділитися з кимось своїм ресурсом.
Угу, дякую. Так, ну і ще питання з нашого сьогодення. Так, власне, в нас сталися чергові обстріли міста Харкова і, мабуть, хотілося б запитати про протокол праці психологів, які приїжджають на місця прильотів, що вони мають робити?
Ну, там більше як йдуть стандартні протоколи для роботи з гострою стресовою реакцією, так як під час обстрілів або вже після них, коли працюють фахівці, вони саме їх застосовують. Це може бути протокол iCover, це може бути просто така як база, яку використовує психолог для того, щоб стабілізувати психологічний стан постраждалого.
Угу.
Чому? Тому що в цей момент ми можемо переживати різні реакції, ми можемо розгубитися, ми можемо перестати відчувати себе в цій реальності. Ем, і таким чином психолог має допомогти, бути поруч, сказати «я тут, я з тобою», встановити контакт спочатку зоровий, потім вже е, словесний розмовний, щоб людина, звісно, якось сприймала те, що ми кажемо, тактильний, але тут дуже обережно, тому що людина в гострому стані, то вона може по-різному відреагувати. Тут треба вже діяти за ситуацією, але досить обережно, щоб додатково не травмувати. Говорити дуже спокійно, тому що якщо ми будемо на емоціях, то тоді ми будемо ще більше провокувати ті емоції, які в ній.
Угу.
І перед нами по факту стоїть розгублена, шокована, в дуже сильному стресі людина, і ми маємо допомогти їй. Тому треба абсолютно спокійно, але виважено оцінити, в якому вона стані. Якщо треба медична допомога, звісно, звернутися до медиків. Якщо це більш психологічно, тоді вже далі виключно ми працюємо, ми оцінюємо, яка стресова реакція плюс-мінус у людини, тобто це оцінювання і міміки, і жестів, і слів, і емоцій. Ми не маємо право, право говорити за емоції чи почуття.
Угу.
Таким чином ми повертаємо людину е, в ту ж саму травму, проживаємо ще раз або, знову ж таки, підсилюємо її емоції і переживання. Ми маємо спокійно запитатися, як ви, я тут психолог, я вам допоможу. Подивіться на мене, якщо треба вже на практиці показувати вправу, як допомогти, щоб людина бачила на вас, чи ви на ній вже показували, як там дихай, покласти руку на грудину, грудну клітину, подихати разом, підказати як.
Угу.
Якщо людина вас чує, розуміє, ви можете просто як психоедукація розказувати, що треба зараз робити, допомагати, підтримувати, казати так, правильно, дихай, не переживай. І це основне, тобто стабілізувати і далі вже дивитися, наскільки сильний стан у людини негативний, і що далі треба робити, звертатися до медиків, чи щоб хтось побув поруч і надалі, чи, наприклад, стабілізувати, і можна, щоб людина трошечки побула на самоті, на самоті тимчасовій.
Угу. Угу.
Угу.
Уточнюю. Тому що є такі моменти, коли людина, знову ж таки, не зовсім розуміє, що відбувається, і треба трошечки часу переварити то все, або попросити когось, знову ж таки, з фахівців побути поруч у разі чого, тому що можуть бути різні гострі стани, тут треба теж, знову ж таки, бути максимально обережним.
Угу. Угу. Угу.
Але найголовніше – це е, показувати людям, що ви тут, ви тут для того, щоб допомогти, ви поруч, ви готові це зробити, ви вже там допомагаєте, підказуєте, тому що е, в такій яскравій емоційній реакції дуже важко зосередитись, дуже важко зрозуміти, де ми, що ми, що взагалі відбувається, і дуже важко взагалі повернутися, от так скажемо, заземлитися.
Угу. Угу.
І тому оце найголовніша наша мета.
Так, ну і, власне, якраз ти сама підвела і переходимо до основної нашої теми. В чому відмінність роботи військового психолога від психолога е, цивільного. Я так розумію, що та, що от останню фразу, яку ти сказала, вона м, якраз е, більш притаманна роботі військового психолога, так?
Заземлитися?
Ні-ні, не заземлитися, а, а якраз привести людину до більш-менш робочого стану, будемо так казати.
Ну, в принципі, так. Наша основна функція – це допомагати, підтримувати, контролювати плюс-мінус стан, моніторити його і в, в разі необхідності надавати допомогу. Тому це, в принципі, да, відноситься до нас. Але якщо порівнювати,
От, до речі, ми можемо порівнювати, чи це взагалі, ну, коректно порівнювати ці, ну, як на мене, трішки різні абсолютно роботи?
я думаю, ми можемо порівнювати не як цілком, а як певні їх відмінності, тому що є те, що однакове, тобто психологічна база, і це основа, вона, в принципі, однакова.
Угу. Угу. Угу.
А відмінності в плані особливостей роботи, це ми можемо порівнювати, бо вони дійсно є. Е, є поняття військовий психолог і психолог, який працює з військовими. Чим відрізняється, щоб люди не плутали, військовий психолог, він перебуває на військовій службі. Він перебуває е, на службі поруч з хлопцями, він працює, їздить і хочу уточнити, е, багато хто думає, що психолог на службі прийшов, йому виділили кабінет, він сидить, хлопці приходять за запитами і ви так працюєте.
Угу. Угу.
Ні, це так не працює.
Дуже смішно зараз прозвучало. Угу.
Да, бо мені якось сказали, я думала, ти там сидиш десь на одному місці і все.
Угу.
Ні, військовий психолог їздить, особливо зараз, їздить по запитах, просто їздить, тому що відрізняється ще один пунктик в цивільному середовища, до цивільного психолога приходить людина замотивована, тому що вона обрала цього психолога, вона прийшла з певним своїм запитом, і вона е, готова працювати. Тобто вона вже зробила оцей крок.
Угу. Так.
Військовий психолог іноді працює з тими людьми, які, можливо, не хотіли або не хочуть, або десь лякаються слово консультація і треба просто поговорити. Десь, наприклад, попросив командир, нова людина, да, оцінити, поспілкуватися, щоб отримати якісь, можливо, рекомендації або просто оцінити психологічний стан.
Угу.
Це абсолютно нормально.
Угу.
І тут е, треба бути <laughs> мобільним, як я називаю. Все поняття включає те, що ми не працюємо в кабінеті.
Угу.
Ми часто працюємо в різних умовах, треба бути готовим до всього.
Угу.
Але, звісно, психолог працює, старається в більш-менш безпечних умовах.
Угу.
Е, друге, це те, що якщо люди, наприклад, лякаються слова консультації чи ще щось, то банально можна випити кави, попити чаю, побути поруч, поспілкуватися і плюс-мінус оцінити стан, чи дати людині виговоритись, якщо є на це потреба. І це е, трошечки відрізняється від того, коли ти приходиш в кабінет до людини працювати.
Угу.
Е, ще пункт може бути таким, що ми працюємо з абсолютно різними запитами. Чому? Тому що війна не ставить наш побут на паузу, вона може навпаки його загострювати. І тут питання в тому, що ти можеш працювати з запитами, починаючи з Пе Те Ес Ер, якихось гострих стресових реакціях, і закінчуючи сімейними питаннями, особистісною сферою, ще якоюсь тривожністю, тобто такими е, дуже широкий спектр запитів.
Угу.
Там може бути, ну, дійсно будь-що.
Угу. Угу.
Це такі основні з пунктів і, в принципі, звикати до того, що ти постійно в дорозі, спілкуєшся з абсолютно різними людьми. З одного боку, це дуже круто, це неймовірний досвід, дуже цікаво, ну, як на мою думку. Ти отримуєш той досвід, який не отримуєш ніде, бо ти перебуваєш там поруч з хлопцями. У вас вибудовуються певні довірливі такі стосунки, де він дійсно довіряє тобі як фахівцю, тому що ти перебуваєш тут, ти розумієш, що відбувається, і плюс ти розумієш е- нюанси служби, що таке там добове чергування, ти розумієш, що таке перебувати під обстрілами, ти розумієш, як це, коли ти перебуваєш в прифронтовій зоні.
Угу.
Ну, я не кажу, що прям повністю, да, ти там з хлопцями завжди, ти там в окопах, ні, але ти плюс-мінус перебуваєш в тому середовищі, що і вони. І це допомагає краще розуміти один одного.
Угу. Е, протоколи праці цивільного і е, військового психолога е, відрізняються. Це абсолютно різні протоколи.
М, Дивлячись, що мається на увазі. Е, якщо ми беремо такі поняття, як е, глибина роботи з запитами, то військовий психолог, він не має права щось пропрацьовувати чи задівати десь щось зайве, що буде болюче, чи е, зніметь оці захисні механізми, е, до яких вже адаптувався військовослужбовець.
Угу.
Ми вже про це говорили.
Так, так.
Військові психологи не мають права глибоко працювати з е, людьми, які до них звернулися. Чому? Тому що у людини за чей-, за цей час сформувалися захисні механізми, які домо-, допомагають йому виживати в ненормальних умовах для психіки.
Угу.
Е, цивільний психолог, він вже може там більш детально там щось говорити про різноманітні травми, е, там навіть ту ж саму бойову, але якщо людина вже не є військовослужбовцем, тільки тоді. Е, ми не маємо права.
Угу.
Ми тут, знову ж таки, ми маємо включати свою мобільність, розуміти, оцінювати, щоб, не дай Боже, десь не зачепити. Ми маємо це, як немов такий певний контейнер поставити, закрити і відкласти на певний час. Далі повертаємось до стабілізації людини, її психологічного стану. І оце основна наша база.
Угу. А з якими е, запитами тобі доводиться в роботі військового психолога е, стикатися?
М, з абсолютно різними. Е, я коли прийшла і побачила це різноманіття, я така думаю, клас, це досвід.
Угу.
І я така думаю, ого, стільки навіть багато побутових, е, якихось запитів, там те, що стосується сім'ї, особистості, е, ще якісь моментів, можливо, те, що стосується навіть більше психоедукаційної мети, там, наприклад, щось дізнатися нове для себе, як допомагати собі, як допомагати іншим, розвиток, це дуже круто.
Ага.
Е, тому що реально є люди, які цікавляться навіть просто чимось для себе, щось дізнатись нове, десь вирости, розвинутись, або є якісь моменти, коли ми також вже це обговорювали, ем, е, кожна наша сфера, вона на нас впливає, і якщо навіть в сім'ї є якісь там моменти, е, або виснаження, або втома від, е, відстані, або ще якісь такі, м, питання, вони все одно тебе хвилюють, все одно впливають на твій стан, і тому це також може бути запитом.
Угу.
Тут може бути будь-що, навіть твої якісь моменти, там, навчання так само.
Угу. Угу.
Е, от. І, в принципі, це допомагає трошечки десь відволіктись від, е, психологічних травм. Тому що у військового психолога більша ймовірність того, що він працює саме з травмами, і це більш ресурсозатратно.
Угу.
Це, ну, важко, особливо коли, е, велика кількість людей, і ти працюєш саме з травмами.
Неодноразово бачила, стикалася з таким поняттям, як військові психологи швидко вигорали.
Угу.
Що в першу чергу ми маємо також піклуватися про себе. О, ще одна особливість військового психолога, він перебуває в тих самих умовах, він так само відчуває стрес, він так само вчиться допомагати собі, там, тому що всім страшно, коли там якісь обстріли.
Угу.
Він так само вчиться стабілізувати свій психологічний стан, якщо десь якісь пішли яскраві емоції. Він вчиться допомагати собі не вигорати. У військового психолога є свій психолог. Для мене це обов'язковий пункт.
Ну, так. Я якраз хотіла питати про супервізію, про те, чи є офіційно у вас, я не знаю, може вас забирають на якісь збори, де військовим психологам допомагають теж адаптуватися до того, де вони опинилися?
Ну, я більше бачила як психоедукаційні заняття, тобто це надання теоретичного матеріалу і заняття навчання з підвищення кваліфікації, воно також є, але щоб прямо от психолог і працювати по твоїм запитам, знову ж таки, не працювати, наприклад, у мене е, якийсь тригер, да, викликало, щось тривожить мене, зачепило, щоб я це не переносила, знову ж таки, на свою службу і на роботу з клієнтами, я маю е, попрацювати зі своїм психологом, знову ж таки, обговорити, що мене бентежить, грубо кажучи, це стабілізувати мій стан, знову ж таки, цей контейнер, грубо кажучи, складаємо, відкладаємо, ми зрозуміли, що це, ми зрозуміли, як, наприклад, себе стабілізувати, якщо спрацьовує цей тригер, і відкладаємо, кажемо собі, що ми з цим попрацюємо потім, бо зараз е, немає внутрішнього ресурсу працювати на все.
Угу. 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 Угу.
І побутові питання, і служба, і війна, і стрес, і себе тримати в тонусі, і ще щось пропрацьовувати, це занадто важко.
Угу. Угу. А як часто військовий психолог, ну, беремо конкретно а, тебе, військову психологиню Дар'ю Євстаф'єву, як часто ти звертаєшся до свого психолога, щоб стабілізуватись, щоб продовжувати нести службу, а не, ну, не дай Боже, нанести шкоду, правда?
Це, в принципі, має бути стабільно. Це не має бути таке, що у мене з'явилась там гостра стресова реакція якась, і мені тільки в той момент потрібен психолог.
Угу.
Ні, це потрібно постійно. Для чого? Просто банально десь виговоритись, десь поговорити, тому що, знову ж таки, повертаючись до питання, що більша ймовірність того, що ми працюємо з травмами, це більш ресурсно, ресурсно затратно і Тобі треба поповнювати цей ресурс, тобі також треба, щоб тебе хтось вислухав, хтось підтримав, е- і е- <laughs> дав змогу почути, що це нормально, всі ми люди, ми також втомлюємося, і твоя робота – це не як дехто сприймає просто поговорити і все.
Угу. Угу.
Ти також витрачаєш величезну кількість ресурсу, особливо якщо ти працюєш з, з бойовою або психологічною травмою.
Угу. От, до речі, питання про ці травми. Чи, ну, всі ми люди, так? І, і ті, хто стоїть на захисті в Збройних силах України, і ті, хто отримують ці травми як цивільні. Протокол відрізняється, коли треба от швидко привести людину до тями, ну, наприклад, після важкого обстрілу?
Ну, це, я думаю, більше спочатку ми працюємо з гострою стресовою реакцією, а якщо це далі переросте в травму, то тоді вже працюють глибше, знову ж таки, з військовим ми не пропрацьовуємо травму,
Угу, угу. Угу.
а з цивільним треба звернутися до фахівця і вже далі працювати, якщо це дійсно вам необхідно, тому що питання гостра стресова реакція, вона може з часом пройти. Ви можете працювати з нею, ми говорили про методи самодопомоги собі, психологічні різні техніки піднімали, це і дихання, і психологічне розвантаження, різні методики, які вам до душі, і це може вже допомогти.
Угу.
Якщо це не допомагає, то тоді вже звертаєтесь до фахівця, пропрацьовуєте це і по запиту. З військовими так не можна, з військовими стабілізуємо, підтримуємо, вислуховуємо і все. Якщо це вже поняття травми, то травма це вже йде глибше, ніж гостра стресова реакція.
Угу. Угу.
Це вже травм, була така травмуюча подія, яка лишила певний свій наслідок в людині. І тут вже треба працювати, по-перше, з е, проживанням цієї травми, щоб воно перейшло в певну нашу автобіографічну пам'ять і лишилось як досвід, а не як травмуюча подія, яка постійно нас тригерить, і ми повертаємось е, через якісь там звуки чи пам'ятки, так скажемо, нагадування, через певні до цієї травми і постійно її перепроживаємо.
Угу.
Це вже більш глибший такий момент.
Угу. А от скажи, будь ласка, а, ну ти як психологиня можеш помітити, що у певного військового є е, вже травма, так, ти не можеш з нею працювати, але е, чи існує якийсь протокол, за яким ти маєш повідомити е, командування чи ще когось, не знаю, Зараз поправиш мене, що конкретний даний військовослужбовець має травму, з ним треба попрацювати, або, можливо, його треба відправити на якийсь відпочинок, або там, ну, чи, чи є такий протокол?
Е, Так, звісно, тут питання вже, ну, не сам протокол, а просто навіть е, наша поетапність роботи психологів.
Угу.
Якщо є запит або до нас хтось звертається, ми спілкуємося з людиною, е, ми виявляємо, чи готова вона в тому плані спілкуватися, чи готова говорити про це. Якщо ні, ми просто оцінюємо стан. Ем, Також, якщо я бачу певні моменти як фахівець, тоді я рекомендую. Е, Рекомендую звернутися до фахівця, до психіатра, якщо це є необхідність. Е, Ми рекомендуємо, складаємо списки і подаємо на реабілітацію військовослужбовців.
Угу.
Тобто це все є, але, звісно ж таки, повертаємось нюанси, у нас військова служба, в залежності від можливостей, які у вас є поруч, в залежності від е, навантаженості на службі.
Угу.
Е, Ми плануємо ці моменти, ми, звісно, з цим працюємо і потім співпрацюємо з медичною службою, робляться звіти, де все я описую певні психологічні е, симптоматику без подробиць. Ніяких подробиць не можна, етичний кодекс дотримуємось.
Угу. Угу.
Я вказую, з якою метою я хочу направити, тобто рекомендовано там до фахівця направити, або на реабілітацію за таким-то, таким-то.
Угу. Угу.
Наприклад, є ознаки там депресії, звісно, ще я підключаю тестування, які більш точно дають мені відповідь, або ознаки якогось е, П Т С Р, або поранення, і, звісно, да, ми працюємо з цим, ми направляємо, ми по максимуму допомагаємо, наскільки це можливо.
Угу. Угу. Слухай, я дякую тобі за сьогоднішній ранок. Я думаю, що ми трішечки привідкрили завісу для тих, хто не знав, яким чином відбувається, власне, робота. От, і будемо продовжувати обов'язково. Рада була, що ти повернулася до неспішного ранку з своїми наративами. От, думаю, що ми обов'язково ще почуємося незабаром. Дякую за сьогоднішній ранок.
Дякую, дуже дякую.
Так, дякую за сьогоднішній ранок. Друзі, йдемо зараз на музичну паузу, а далі продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.